Мої любі, вітаю вас на лекції 7 мого курсу А1.1, і тема сьогоднішньої лекції Du kannst wirklich toll etwas machen. Тож, давайте починати. Was lernen wir heute? Що ми сьогодні вчимо? Wortschatz, Freizeitaktivitäten. Словниковий запас, дозвілля, тобто заняття у вільний час. Konjugation können. Відмінювання слова können, що означає могти. Satzbau mit Modalverben. Будова речення з модальними дієсловами. Що таке модальні дієслова, ми поговоримо пізніше. Fähigkeiten – це навички. Kommunikation, Komplimente machen – спілкування, як робити людині компліменти. Також Kommunikation Danke sagen, як сказати дякую. Kommunikation über Hobbys sprechen – спілкування, як поговорити про свої хобі. Zeitadverbien – це прислівники часу і також Aufgabe – завдання. Отже, починаємо з Wortschatz Freizeitaktivitäten, з словникового запасу дозвілля або заняття у вільний час. Отже, починаємо. Kochen – це означає готувати їжу. Singen – співати. Lesen – читати. Freunde treffen – зустрічатися з друзями. Im Internet surfen – це сидіти в інтернеті, просто щось дивитися в інтернеті. Schwimmen – це плавати. Fotografieren – фотографувати. Malen – малювати. Backen – це випікати, займатися випічкою, щось випікати в духовці. Musik hören – це слухати музику. Spazieren gehen – це піти на прогулянку. Schach spielen – грати в шахи. Fahrrad або просто Rad fahren – це їхати на велосипеді. Це основні Freizeitaktivitäten для рівня А1. Це найосновніші заняття, які ви маєте знати на пам'ять. З новими словами ми закінчили, переходимо до модального дієслова können. Können означає могти. Я можу робити щось. Können – це модальне дієслово. Всього в німецькій мові 6 модальних дієслів. Пізніше ви зрозумієте, що означає модальне дієслово і що означає звичайне дієслово. Сьогодні ми розберемо лише одне – це können, і в наступних лекціях ми розберемо інші 5. Отже, як воно відміняється?
Ich kann – я можу. Du kannst – ти можеш. Er, sie, es kann. Він, вона, воно може. Wir können – ми можемо. Ihr könnt – ви можете. Sie, sie können. Вони можуть, ви можете. Як ви бачите, це означає могти. Це дієслово неправильне. Як ви бачите, в першій, другій і третій особі однини воно відмінюється по іншим правилам. Kann, kannst, kann. Потрібно просто запам'ятати. Обов'язково ви запам'ятовуєте, як відміняються всі модальні дієслова, що вони означають, тому що це дуже-дуже важливо, і пізніше, якщо ви цього не вивчите, пізніше вам буде дуже-дуже важко. І також, звісно, воно потрапляється на тесті. Тож обов'язково запам'ятовуємо цю табличку. Переходимо до Satzbau Modalverben, до будови речення з модальними дієсловами. Як ви вже знаєте, подивіться справа таку невеличку табличку я зробила для будови розповідних речень зі звичайними дієсловами. У нас є суб'єкт plus verb, підмет плюс присудок. Спочатку йде підмет і присудок. Це для розповідного речення, тобто іменник і дієслово. Якщо ми хочемо щось запитати, спочатку йде дієслово і потім вже іменник. Це в питальних реченнях. Тепер у нас з'явилося модальне дієслово. Це могти, хотіти, любити, щось робити в такому плані. Як будується в такому випадку речення? І дивимося вниз, там де у нас іде Modalverb. Спочатку йде суб'єкт, тобто підмет або іменник, Modalverb, модальне дієслово. Далі між ними може йти певна додаткова інформація, детальна інформація. І в самому кінці речення має йти дієслово. Наприклад, Ich kann spielen. Я можу грати. На місці трьох крапочок можна вставити додаткову інформацію. Наприклад, Ich kann Fußball spielen. Я можу грати в футбол. Але завжди йде спочатку підмет, потім модальне дієслово, далі додаткова інформація і завжди в кінці завжди стоїть дієслово. Ich kann Fußball spielen. Я можу грати в футбол, або будь-що інше можна поставити на місці трьох крапок.
Du kannst singen. Ти можеш співати. Er kann arbeiten. Він може працювати. Як ви бачите, завжди будь-яке дієслово, якщо є модальне дієслово, стоїть в кінці перед крапкою. Простіше, можливо, так запам'ятати. І також, як ви бачите, я виділила закінчення «en». Це означає, незалежно від особи ich, du, er, завжди відмінюється модальне дієслово, як бачите, ich kann, du kannst, er kann. Вони відмінюються. Але друге дієслово, яке йде на кінець, звичайне дієслово, воно залишається в формі інфінітиву, тобто в початковій формі дієслова. В німецькій мові початкова форма дієслова завжди закінчується на «en». Тобто, наприклад, ich spiele, я граю, але якщо ich kann spielen. Так само du singst, ти співаєш, du kannst singen. Er kann arbeiten, але якщо без Modalverb, er arbeitet, він працює. Теж звертаємо на це увагу, не потрібно відміняти два дієслова, лише модальне, якщо у нас є модальне. Отже, знову ж таки звертаю вашу увагу, іде іменник, модальне дієслово, детальна інформація і далі вже під кінець звичайне дієслово. Це було лише розповідні речення. Переходимо до питальних речень. Як ви бачите, спочатку йде модальне дієслово, потім підмет або іменник, і потім вже під кінець дієслова. Також між підметом і дієсловом може бути детальна інформація. Наприклад, können wir backen? Ми можемо спекти, як мається на увазі, ми можемо щось спекти, наприклад, пиріг. Наприклад, якщо ми хочемо сказати, чи можемо ми спекти один пиріг, können wir einen Kuchen backen? Як ви бачите, einen Kuchen, один пиріг, іде між wir і backen. Це місце якраз для детальної інформації. Але ми не можемо міняти місцями, наприклад, модальне дієслово і іменник. Завжди структура така. Könnt ihr kochen? Ви можете щось приготувати? Я додаю щось, тому що ви можете приготувати, це, звучить дивно в українській мові, просто щоб ви розуміли контекст. Але тут немає саме слова «щось». Können Sie sprechen? Ви можете говорити? Як бачите, können Sie sprechen. Знову ж таки, друге дієслово, інфінітив, відмінюється лише перше Modalverb, перше модальне дієслово.
Дані правила будови речення стосуються усіх модальних дієслів, які ми пізніше будемо вчити. Тому ви маєте запам'ятати на цьому прикладі з kann, то точніше з können, але пізніше können буде замінятися ще 5 модальними дієсловами. Просто ви маєте це запам'ятати. Наступна наша частина Fähigkeiten – це навички. Наприклад, ви хочете щось сказати, що, наприклад, я можу співати, але ви хочете уточнити ступінь, як добре або як погано ви щось робите, наприклад, співаєте. І зараз ми розглянемо, як можна це сказати, тобто уточнити, наскільки добре ви володієте тією чи іншою навичкою. Отже, ich kann gar nicht singen. Я не можу співати, якщо ich kann nicht singen, я не можу співати. Якщо ми додаємо gar, gar він робить nicht більш сильним. Це означає зовсім не можу співати. От взагалі не можу співати. Ich kann gar nicht singen. Я зовсім не вмію співати. Я зовсім не можу співати. Тобто gar усилює nicht, усилює заперечення. Або інший приклад. Ich kann nicht so gut kochen. Я не вмію так добре готувати. Nicht so gut – це означає так добре. Тобто я готую посередньо. Не надто добре, не надто погано. Ще один приклад. Ich kann ein bisschen Deutsch sprechen. Ein bisschen означає трохи. Зовсім трошки. Ich kann ein bisschen Deutsch sprechen. Я можу трошки розмовляти німецькою. І якщо ви робите щось дуже добре, якщо ви щось вмієте дуже добре робити, ви можете сказати Ich kann gut backen. Це означає я добре щось випікаю. До речі, backen означає не лише випікати щось солодке, якусь випічку, а й також це може стосуватися будь-якої страви, для приготування якої використовується духовка або піч. Отже, gut, а можна сказати sehr gut – дуже добре. Наприклад, ich kann sehr gut singen. Я вмію дуже добре співати. Отже, як ви бачите, gar nicht – зовсім не вмію, nicht so gut – не так добре, ein bisschen – трохи, gut – добре, sehr gut – дуже добре. Переходимо до Kommunikation Komplimente machen, до спілкування робити комусь компліменти. Отже, du kannst ja toll tanzen.
Toll означає гарно або добре. Du kannst ja toll tanzen. Ти вмієш гарно танцювати. В даному випадку «я» не має певного значення, тому що це particle, це частка. Як ви вже знаєте з минулих уроків, на одному з уроків ми говорили про це, що таке частка, якщо ви не дивилися, обов'язково подивіться. В даному випадку «я» не має певного значення, наприклад, так, як зазвичай, це додає емоційного забарвлення. Це означає, що ваш співрозмовник, він дійсно здивований і він дійсно думає, що ви гарно танцюєте. Тобто це просто як вигук, як «Вау, ти реально добре танцюєш, ти реально гарно танцюєш». Інший приклад – Sie können aber super singen. Але ви вмієте гарно співати. Або просто ви вмієте гарно співати. Super означає неймовірно, суперово, дуже добре співати. І також, як ви бачите, тут знову ж таки aber, це теж particle. У нас можна перекласти як але, але це означає не як просто але протиставлення, це просто означає, знову ж таки, particle, частка, це вигук, емоційне забарвлення. В принципі, як я вже казала в минулих відео, частку можна викинути, просто сказати Sie können super singen. Але частки додають емоційного забарвлення. І наступне Er kann wirklich sehr gut Deutsch sprechen. Він вміє дійсно дуже добре говорити німецькою. Wirklich – дійсно, sehr gut – дуже добре. Він вміє дійсно дуже добре говорити німецькою. Wirklich також particle – частка. І також наступна частина sich bedanken. Як подякувати. Vielen Dank. Велике дякую. О, danke. О, дякую. Danke sehr. Дуже дякую. Herzlichen Dank. Сердечне дякую, величезне дякую. Це наступна частина нашого Kommunikation. Über Hobbys sprechen. Говоримо про хобі. Як спитати, які у вас хобі? Was sind deine Hobbys? Якщо дослівно перекладати, що є твої хобі? Але у нас так не питають, у нас питають, які у тебе хобі, чим ти займаєшся. І ви відповідаєте Meine Hobbys sind, і сюди ви можете підставити ті слова, які ми сьогодні вчили. Malen, schwimmen, Fußball spielen, все що завгодно, все, що вам подобається. Дуже вам рекомендую запам'ятати як будуть ваші хобі, написати десь собі, тому що якщо ви хочете складати тест, особливо DTZ B1, який, до речі, є в мене на каналі, в Sprechen Teil 1 у вас можуть це запитати. Тому я вам дуже рекомендую, та навіть на щоденну комунікацію, на щоденне спілкування запам'ятайте це питання. Інше питання. Was machst du in der Freizeit? Що ти робиш у вільний час? І ви відповідаєте Ich, наприклад, male gern. Я малюю. Gern означає з задоволенням або з насолодою, з радістю, тобто те, що вам подобається. Das macht mir Spaß. Це весело для мене, це робить мене щасливим, це дає мені радість, можна так перекласти. Інше питання. Liest du gern щось? Або triffst du gern щось? Ви бачите, читаєш ти з задоволенням щось, або зустрічаєшся ти з задоволенням з кимось. І ви відповідаєте Ich lese gern und treffe Freunde. Я читаю і зустрічаюся з друзями з задоволенням. Внизу ви бачите табличку. Як ви бачите, відмінювання слова lesen, що означає читати. Як ви бачите, в du, er, sie, es додається і. Не lese, а liest. І також treffe змінюється на triffst, trifft і змінюється на і. На це обов'язково звертаємо свою увагу. Wie oft gehst du ins Kino або Theater? І ми відповідаємо Ich gehe oft, я хожу oft часто, manchmal інколи, nie ніколи, ins Kino oder Theater, в кіно або в театр. Як сказати про своє улюблене щось, своє улюблене заняття? Mein Lieblingsfilm, мій улюблений фільм, ist, мій улюблений фільм – це і назва фільму. Або якщо, наприклад, у вас щось запитали, наприклад, яка твоя улюблена книга, ви можете сказати Mein Lieblingsbuch ist, моя улюблена. Lieblings означає улюблена, найулюбленіша, найулюбленіший. Ich spiele manchmal Gitarre. Я інколи граю на гітарі. Ich spiele nie Schach. Я ніколи не граю в шахи. Як ви бачите, прислівник на означення часу, наприклад, manchmal, nie, oft, він іде після дієслова, тобто в детальну інформацію, як я вам вже казала.
Давайте більш детально розглянемо прислівники часу. У нас питають: Wie oft gehst du ins Kino oder Theater? Як ви бачите, перед вами така схемка. 0% – це взагалі ніколи, 100% – це постійно. Nie або niemals – ніколи. Fast – nie. Fast означає майже, майже ніколи. Manchmal – іноді або повсякчас. Oft – часто. Immer – завжди або, можна сказати, jeden Tag – щодня. Як ви бачите, тепер ви можете відповісти. Наприклад, Ich gehe nie ins Kino. Я ніколи не ходжу в кіно. Або Ich gehe oft ins Kino. Я часто ходжу в кіно. І останнє завдання для вас на сьогодні. Aufgabe. Schreiben Sie einen kurzen Text über sich. Напишіть один невеликий текст про себе. Цей текст має входити Ihre Name, Familie, Beruf, Familienstand und Hobbys. Туди має входити ваше ім'я, сім'я, професія, сімейний стан і хобі. Напишіть у себе на листочку, або ще краще напишіть під відео в коментарях, я обов'язково перевірю. І, звісно ж, напишу помилки, якщо вони є. Якщо немає помилок, я буду дуже-дуже рада. І на цьому наша лекція завершена. Сподіваюся, вона вам була корисна і цікава. І до наступної зустрічі!